Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, щиро рада бачити вас тут. Сподіваюся, ви знайдете багато цікавого. Тут я знімаю відео і про парфумерію, і про косметику, і про радощі життя, різноманітні влоги. Тому, якщо ви вподобаєте цей канал, прошу підписуватись. Сьогодні я хочу відзняти для вас відео про ті аромати, які я, на жаль, не використовувала вже протягом кількох місяців або навіть років. Це здебільшого ті аромати, які я придбала на осліп, і до них не тягнеться моя рука. Приблизно таку назву, як аромати, які стоять на моїй полиці. І перший ароматик – це Black XS від Paco Rabanne. Це аромат, який я брала на осліп. І той аромат, флакон якого натякає нам вже на те, про що, власне, буде ця ароматична композиція. Я брала його у залишку у флаконі і якось прогадала, на жаль, тому що для мене це аромат про червоні ягоди, про троянду і про какао. Але цей аромат має певне несучасне звучання і, мабуть, через це мені його не хочеться носити на собі. Він справді гарний, дуже шлейфовий, стійкість нього доволі непогана. Приблизно 3-4 години ви точно відчуватимете його. Цей ароматик в мене стоїть на полиці, і я, на жаль, жодного разу ним так і не користувалась на вихід на люди. Тому поки що я не знаю навіть, що з ним робити. Він в мене стоїть, я ним ділилася в різноманітних боксах, просто від лаванти робила, і сама я його так і не носила. Наступний ароматик дещо схожий за звучанням, він знову ж таки про троянду і про какао. Це Mancera Roses and Chocolate. Roses and Chocolate. У мене ще з кришечкою, що відкручується, і, на жаль, знову ж таки, він у мене стоїть. От коли я його отримала, я отримала певне задоволення перший раз його нанісши, але потім не користувалася. Це неймовірної краси композиція, яка базується на двох нотах, які, в принципі, і заявлені в цій назві. І троянда, і шоколад, але тут шоколад радше такий, ніби це какао-порошок, яким присипали троянду. Він багатьом людям на фрагрантиці здавався певною такою ароматом ганчірки, ароматом чогось такого брудного. Мені, дякувати Богу, так не здається, але є в нього такий пилючний аспект, мені в ньому не вистачає летючості, не вистачає прозорості, не вистачає. От якщо б тут на перший план була виведена троянда, це було б значно краще для мене. Натомість він пахне більше саме какао-порошком, дуже таким пилючним і ніби, знаєте, ніби на вас от маску надягли і не можете ви нормально вдихнути. Ще один аромат, який я колись брала на барахолці з рук, на осліп, це аромат від колишнього українського бренду, який перебазувався в російський бренд, і це Negligee Spring Forest. Аромат стоїть в мене не через те, що це російська компанія тепер, ні. Він у мене стоїть через те, що це дещо одеколонисте звучання. Спочатку воно мені сподобалося. Тут дійсно пахне весняним лісом, ніби ви щойно от вранці, десь о 5 ранку, коли ще роса на траві, ви заходите у весняний ліс, вам пахне гілочками, пахне шишками, пахне цією мокрою травою, пахне певними навіть квіточками і, звісно, хвоєю. Але це все настільки визвучено в одеколонисте звучання, що мені його подекуди важко носити. І поки що він у мене стоїть, хоча зносила я його нормально, враховуючи те, що він був приблизно так наповнений, тобто майже повний був флакон. Наступний ароматик – це Romantic Blossom від Jean Arthes версії Eau de Parfum. І це ледь не перший аромат, з якого в мене почалася любов, і саме от коли я почала купувати аромати. Jean Arthes – бюджетний бренд. Здається, це ароматик або знятий, або дуже давно я його не бачила на полицях. І колись він мені зазвучав неймовірно гарними квітами, дуже такими медовими. Дещо тут є шипучості, його багато хто вважає таким дюшесним ароматом. Є тут справді таке звучання, ніби це от такий ігристий лимонадик, шипучість. Але для мене передусім це про смородину, про троянду і про мох. Це шипрово-трояндовий аромат. Тут є і білі квіти, але він так само став для мене важким і чомусь не хочеться мені <laughs> знову ж таки до нього підходити. Той ароматик, який я придбала знову на осліп. Здебільшого, як ви бачите, ці аромати придбані на осліп. Аромат, про який я почула від блогерок колись, і чий опис мені дуже сподобався. Його описували як певний такий мигдалевий десерт з мигдалевою крихтою і вершками, щось таке от масляний крем, наприклад. Так? Це Replay Stone for Her. Тоді ще на просторах інтернету його майже ніде не було, я вихопила з рук, і цей флакон тридцяточка тоді був чи не єдиний в просторах інтернету. Я його придбала, колись поносила певний час в перші дні, але потім він знову став у мене на полицю, і я ним не користувалася. Для мене це справді мигдалевий, дещо навіть ціанідний аромат, але тут настільки важка пудровість, що його можна носити, по-перше, для мене тільки восени або взимку, тобто це аромат на прохолодну пору року. І цей аромат, який дещо своєю пудровістю придушує і знову вертає в такі аромати типу Пудре Нарсісо Родрігес або Flower від Kenzo. Цей аромат мені заважкий, на жаль, і я навіть готова або поділитися, або навіть продати цей залишок у флаконі. Yves de Sistelle від Dorian, мегабюджетний аромат, від Левант якого я колись носила, і він був неймовірно гарним. Але потім я наміняла цей флакон вже в надії на те, що буду його носити постійно, на постійній основі. Наміняла, і не так сталося, як гадалось. Аромат про білі, жовті квіти. Дуже таке в нього, знову ж таки, з відсилом у ретро. Дійсно, білі квіти, жовті квіти, і це аромат, який чудово буде грати з вами в оксамитовий сезон, тобто восени. Якось не тягнеться в мене до нього рука, тому що тут дуже важкі жовті квіти. В пірамідку я вам обов'язково вставлю.
Знову стоїть і все, не користуюсь. Ще один аромат на осліп від Мабусан з оригінальною назвою Мабусан. Знову бюджетний аромат, але який претендує на звучання ніші. Про що це аромат? Це про персики і про пачулі. І тут настільки важкі, довготривалі і дифузні пачулі, які пахнуть дещо таке землянисто, шоколадно-порошково, дуже сухо так, що цей аромат мене сильно придушує. Знову ж таки, не можу в ньому навіть от просто дихати. Аромат багато хто любить. І я не є насправді поціновувачкою цього аромату, тому знову ж таки задумуюсь над тим, щоб цю пірамідку продати. На жаль, не потоваришувала і ділилась з ним, не мій аромат. І останній ароматик, який знову ж таки мені подарували, і коли дарували, я була неймовірно щаслива, тому що я був лише перший за тест, і мені <laughs> відразу його подарували. Тут мені вважається груша, жасмин теплий, і я говорю про аромат La Belle версії Intense від Jean Paul Gaultier. Неймовірної краси флакон. Дуже гарний градієнт від червоного, такого вишневого до чорного. Він стоїть на п'єдестальчику. Тобто оформлення дуже гарне, такий бюст жіночний, але він неймовірно шлейфовий, дуже стійкий, такий ніби, знаєте, от за горло вас бере і від одного пшику ви будете заповнювати собою весь простір. Носити тільки взимку, дуже рідко. Люблю цей аромат, він мені досі подобається, але є в мене ті аромати в колекції, які я люблю більше наразі. Сподіваюсь, наша з ним любов триватиме ще довго. І як ви побачили, багато ароматів, які я так і не полюбила, вони були придбані на осліп. Сподіваюся, з цими ароматами ми ще зможемо потоваришувати. Я від них не відмовляюся, поки що вони в мене стоять і вони їсти не просять, тому поки що з ними буде така ситуація. Сподіваюся, кохання станеться і, мабуть, можливо, я піду з ними в запій з деякими.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас такі аромати, з якими ви не потоваришували. Пишіть також, чи є у вас аромати, які стоять на полиці, і ви ними довгий час не користуєтеся. Що ви з такими ароматами робите, якщо ви придбали їх, наприклад, на осліп, і вони вам не сподобалися. Можливо, ви чекаєте слушної нагоди, щоб в них закохатися, а можливо, ви їх продаєте одразу. Буду рада почитати ваші коментарі, буду рада поспілкуватися з вами. Будь ласка, бережіть себе, все буде Україна, всіх цілую, всім па-па.